За сім років відкрив просто якусь неймовірну кількість контейнерів, і у мене питання: Wargaming, а коли взагалі я зможу впевнитися в тому, що сто тисяч на аккаунт золота з якогось там контейнера, не знаю, містичний контейнер першого, другого, третього рівня або чорної скриньки, це реально? Коли так буде? Я от зараз дивлюся розкладочку по золоту з одного із контейнерів. Значить, процент випадіння з тисячі золота один шістдесят п'ять. один шістдесят п'ять це випаде тобі тисяча золота. тисяча п'ятсот золота падає один шістнадцять. три тисячі золота ймовірність нуль цілих тридцять три відсотки. п'ять тисяч нуль цілих сімнадцять відсотків. десять тисяч золота впаде з ймовірністю нуль цілих десять. двадцять тисяч нуль цілих нуль два відсотки. п'ятдесят тисяч нуль цілих нуль одна і вище ста тисяч нуль цілих нуль одна. І у мене одразу все стає зрозумілим. Відповідь на моє питання – ніколи. Ніколи. І для тебе у мене є зараз відкриття рулетки з мегаконтейнерами. Сідай позручніше, заварюю варенички зі сметанкою. Зараз будемо відкривати мегаконтейнери. Бажаю гарного перегляду. Ти на каналі A3a2 crew. Я би, звісно, викрутив всю цю історію на максимум. Но тут е, прям, блін, за дві тисячі дев'ятсот дуже дорого, як на мене. І шлакові контейнери тут теж присутні. Ось ці, типу, там, пісок оцей, який падає постійно. Відкриваємо одразу. шістдесят тисяч золота було. Подивимося, що нам надропається. Не впевнений, що щось буде толкове, але три випало, відкриємо одразу. Так, єсть. сто п'ятдесят золота. Щось мені казали, що тут більше буде мегаконтейнерів, ну, головна нагорода, типу, десять штук, і якось так можна подивитися, чи дропнуться вони там не з останнього. Ну, я не впевнений, що я готовий крутити всю цю рулетку, тому що найціннішими контейнерами є оці перші там до тисячі. До тисячі. Тому що ось це все, і одразу, якщо раніше там з піска падало, е- якісь танки падали, більше падали. А зараз все, хлоп, і вони вже відкручені. По-любому. Тому що йде злив голди, у мене вже мінус тисяча золота. Мегаконтейнер. Перший із трьох, триста золота, а все по триста. Да, все по триста. Ну, от якраз триста у нас окуп на наступний прокрут. А так торчим ми, коротше, вже тисячу золота.
Пісочниця. Пусто. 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 Я останній навіть вгадав, що там буде пусто. триста сімдесят золота. Не впевнений, що це потрібно взагалі крутити. Нашу кручу не знаю. Лудоманія. чотириста п'ятдесят. О, містики ми вже вибрали. До речі, не падає ще кастомізація. <laughs> Ха-ха, це нормально. Нормально сказав, що не падає і випала. Окей. І знов кастомізація. За тупо за, за половину. А, у мене їх три падає. Ну, не буду я їх відкривати. Кастомізація вся вибрана вже. Ну, теоретично, ну, дорого. Вони не окупаються. Все, що понад триста золота, не окупається. Ні в яких контейнерах. Ну, тобто, неправильно я сказав, воно окупається. Воно може окупитись, якщо там випаде якийсь танк. Але уповати на те, що випаде по любасу тобі танк, не можна. От, наприклад, чомусь мені досі, я зараз злив вже чотири тисячі майже золота, мені чомусь досі нічого не випало. Тобто я ще в мінусі. І ну, якщо зараз з пісочниці випаде танк, то це дуже круто, але нікому це не цікаво, тому що там компенсація взагалі просто мізерна. Але навіть із пісочниці не дропається. І от ми вже п'ятерочку золота скрутили. А де, де бонуси взагалі? Три контейнера першого рівня містичні. Талісман. Талісман, брат, забирай. Це, знаєте, талісман зроблений таким чином, аби, ну, типу, щось намалювати на екрані, що якась там третя нагорода. двісті золота. Фу, дякую. В, в, в розрізі того, що нам ми злили вже там п'ятерку золота, двісті я прям, прям просто максимально задоволений. І зараз нам ще пісочниця випаде, да? Взагалі не цікаво. Ні, чорні скриньки три штуки. чотириста золота. Ну, от з чорних скриньок ще щось типу відбивається. Не впевнений, звісно. Ну, там шістсот от зараз. Хтось з однієї скриньки до дев'ятої доходить. Так, і ми зробили тисячу золота. Повернули трошечки. Окей. Але максимальна чепуха, коротше, падає. Контейнер. Мегаконтейнер. двісті п'ятдесят золота. Ну, я взагалі не розумію. За прокрут в тисячу чотириста це якийсь взагалі крінж, мені здається.
Ну, я кручу для того, щоб ви не крутили. Не робили цих помилок, тому що сто тисяч золота марна надія. Марна, примарна і не, ніколи не збуваема, я так би сказав. Збери їх всі, по любасу. Ну, отак от. Хорош. Збери їх всі за полторуху. Дві тисячі золота. Come on. Пу. Три містичних контейнера. Ось такі справи. І що далі? Ще один. Оп. Ну, просто шлак. Максимальний шлак. Двушка. А залишається один, три, один. Ну, фіг з ним. Поїхали. Просто з десяти мегаконтейнерів, ну... Я не впевнений навіть, що це буде окуп якийсь. триста золота. триста. От вони настільки відкручені, просто максимально. дві триста дев'яносто. Дуже багато нагород. Дуже багато нагород, які типу шлакові і по пару разів залишаються. триста золота. Хорош, хорош. Це все на те, що ми заслужили. Двадцятку злили голди майже. Зараз подивимося. Так, ще один контейнер. Оп, оп, оп. І все, да? Все, понятно, що всередині. Забрати. Прокрут за дві п'ятсот. Та навіть якщо б зараз випав містичні, містичні, кажу, мегаконтейнери, десятка. Мені здається, що, ну, ВЗ сто чотирнадцять, окей. ВЗ сто чотирнадцять супер. Тому що якщо нам щось дропнеться з нього. Камуфляж Джулун, супер, красавчики. Максимально дякую. Просто нема за що. сорок тисяч лишилось. дві п'ятсот майже, більше трошечки, ніж дві п'ятсот прокрут. Максимально невигідна рулетка. Мені здається, що я більш невигідних рулеток ще не бачив в цій грі. Просто якийсь діч якась, я би сказав. Ой-ой-ой, закинув ми розкішний, розкішний сюрприз мені з мегаконтейнера дропається. Ай-яй-яй. Ну давайте ще підсумки рано підводити. Гастрон Рекс. Відкриваємо Гастрон Рекс. Р Ікс. І тисяча п'ятсот золота. Тобто, коротше, вкидуєш ти бабки по-взрослому, а повертаєш їх, ну, тобто ти тут можеш дістати, тупо, ну, таке.
От залишається чотири кроки для того, щоб забрати головну нагороду. Але ж п'ятий крок, він же ж теж буде коштовний. п'ятсот золота. Ну п'ятсот ще, окей, хай буде. Так, дві тисячі вісімсот. Хоп. чотири. шість кроків. шість кроків ще потрібно. Дайте десяточку якусь, щоб я окупчик зробив собі якийсь. Ага, тисяча золота. Ну окей, хай буде тисяча золота. Давайте Йоха випаде. Давайте мені Йоха, щоб я... двісті. Ну, хоч двісті золота. Сюрпризи закінчились. Три тисячі. Максимально відкручена діч. Я... Де мої сто тисяч золота? Я не розумію. Wargaming. Давайте сюди щось цікаве мені. Ха-ха-ха, восьмерочка. Оце нормально. Нормально. три сімсот п'ятдесят ми відбиваємо і містичний відкриваємо одразу. Ну да. Можна було би і не сподіватися, що тут е, щось випаде. Так. Трошечки ми відбили цей останній прокрут. Трьошка. Трьошка. Перед... Не передостанній. Це... О, ми забираємо два мегаконтейнера. За трьошечку. триста золота. Ну, ти тратиш три тисячі, а лише десять, десять процентів з того забираєш. Ну, тут вже без варіантів їх треба забрати. І зараз всі відкриваємо. Я бачив, що в попередньому я не відкрив. І зараз відкриваємо наступні, подивимося. Просто одинадцять контейнерів закриваємо і все. Так, забрали. десять контейнерів. Відкриваємо. триста золота. Супер. Прям дуже дякую. Відкриваємо далі. Я думаю, може вийти туди в ангар. О, сімсот п'ятдесят. Ну невже. Щось більше, ніж п'ятсот. Більше, ніж триста. триста це у нас, як в той поговорці. О, двадцять двадцять. Хорош. Я хорош. Дві восьмерочки, до речі, вибили. Но за те, що ми витратили купу бабла. Ну, тисяча п'ятсот. Ну, що ти, Wargaming, дайте щось посерйозніше, а? Ну, що ти то? Давай, давай вже, насипай. Розчехляйся давай. триста. Красавчики, дякую. Поговорку знаємо. В рифму можемо сказати, не треба. Хочемо щось нормальне. триста п'ятдесят. <laughs> Блін. Як не триста, то триста п'ятдесят. Супер.
Єба. Ви бачили цю фігню? двадцять одна тисяча. А чого не сто двадцять одна? Чому не двадцять одна п'ятсот? Чому? Де? Звідки це взагалі? От такий, там що, є такий процент? Я в шокі. Ми, ми що, купили з вами цю балалайку всю? Щас подивимося давайте, я просто в шокі. І мені цікаво подивитися, а що там реально є такий шанс випадіння двадцять однієї тисячі? Як воно балансує взагалі цю історію? Т тридцять чотири, йолки-палки. Ну, і двадцяточка досвіду, ну окей, триста, ми знаємо в Wargaming, що ви класні ребята, про триста, саме з трактористами маєте справи, я не хочу. триста, знову таки триста. Так, що у нас тут? І у нас все закінчилось. Все, рулеточку ми скрутили, і давайте подивимося тепер. Слухайте, ми в повному окупі, ми заробили за цю рулетку трьошечку золота, три тисячі золота. Ну, це просто на такому тоненькому, це нереально. Це от я кажу, це нереально. Тобто, якщо б не випало, якщо б нам не випала двадцять одна тисяча, ми б були просто, ми реально в двадцятки в жопі були. А тут нам випадає двадцять одна тисяча, і я, чесно кажучи, я в шокі. Ми, ми плюс в трьошку. Плюс із цієї всієї історії випало там три танки. Це теж начебто досить і досить непогано. Є сертифікати всілякі, і треба подивитися, що у нас тут. п'ятдесят. Тобто, ну, небагато. Окей, фіолетовий один. Все, з фіолетового, да, добрали. Небагато. Ну, кількість бустерів теж непогано. Нам нападало прямо от досить-досить непогано, як, як на мене. Тому, ну, це ж треба зрозуміти, що двадцятка впала в самому кінці з оцих десяти. Тобто, якщо б я, наприклад, скрутив би там половину і сказав би, що ні, за трьошку я не піду більше там нічого робити, то, блін, ну я скажу так, що це було б, ну, от так просто прогавив бабки і все. Тому що був би просто в мінусяку. Мінусяка там мінус двадцять тисяч. Дякую тобі, що ти додивився аж до цього моменту. І я хочу сказати, що то, що було зараз на цьому відкритті, це просто один шанс на мільйон. І такого не буде в якогось іншого гравця, який зараз подивився це відео і погнав відкривати мегаконтейнери. Тому я гадаю, що потрібно до цього відноситись дуже просто. Якщо ти готовий зливати там тридцять п'ять-сорок тисяч золота на якусь рулетку від А до Я, до максимальної нагороди, і ти не будеш про це жалкувати, тоді дійсно можеш іти і крутити її. А якщо тобі, ну, ти там збирав кілька років десять-п'ятнадцять тисяч і сподіваєшся на те, що тобі щось випаде, так, дійсно може випасти, а може і не випасти. І тоді буде, мабуть, сумно. Бажаю, щоб сипалось з мегаконтейнерів по сто п'ятдесят тисяч золота. Бажаю гарних боїв, найкращих тіммейтів. Ну і пам'ятай, друже, все буде Україна. Bye.